Дорогі побратими, у складні моменти служби кожен із нас відчуває тягар відповідальності, страх і втому. Проте важливо пам'ятати, ми тут не лише за наказом, а й заради тих, кого любимо, заради батьківщини та миру. Самовільне залишення частини – це не лише порушення військової дисципліни, а й серйозний моральний вибір. У Святому Письмі Євангелії говориться: немає більшої любові, ніж коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Служба – це не тільки боротьба із зовнішнім ворогом, але й з власними сумнівами та слабкостями. Самовільне залишення частини ставить під загрозу не лише ваше життя, а й життя побратимів. Але якщо вам важко, не залишайтеся наодинці зі своїми тривогами. Є командири, побратими, є й ми, капелани. Ми тут, щоб підтримати, вислухати, дати пораду. Пам'ятайте, сила не лише у зброї, а й у вірі, єдності та взаємній підтримці. Нехай Господь дає мудрість вам, мужність і мир у серці. Для військовослужбовців у статусі С З Ч є змога поновитися до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожен, хто вперше самовільно залишив свою військову частину або місце служби, може відновитись у лавах Національної гвардії України. Для цього достатньо просто заявити, що готовий продовжити військову службу. Для такого військовослужбовця не буде кримінальної відповідальності за С З Ч. Продовжується дія контракту, поновлюється виплата грошового забезпечення. Кожен, хто знаходиться у статусі С З Ч, може зв'язатись із найближчою частиною Ен Ге У та дізнатись деталі, як і куди звернутися. Слава Україні! З нами Бог! Разом до перемоги!